Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І тема сьогоднішнього нашого уроку – наш клас. Всіх до класу він скликає голосистий наш дзвінок. І ми радо поспішаємо на цікавий наш урок. Правильно. Ну що ж, дітки, скажіть, будь ласка, навіщо нам клас? Що ми там в ньому робимо? Ми з вами там навчаємося. А давайте ми розглянемо уважно клас. Що може знаходитися у класі? Назвіть мені, будь ласка, все, що знаходиться у класі. Правильно, у класі, дітки, може бути парти, стіл, стільці, дошка. Що ще може бути в класі? Шухлядки можуть бути, правильно, шкафи, так, можуть бути, де ми роздягаємося. А ще в нашому класі є осередки. Що це за осередки? І, я, і сьогодні ми з вами познайомимося з ними. Що це за осередки, що в них розташовано і що ми там з вами будемо робити у цих осередках. Ну що ж, перший осередок – це навчальний. Тут ми з вами будемо що робити? Навчатися. Правильно, молодці. А давайте розглянемо наступні осередки. Що це за осередок? Давайте перший подивимося. Так, перший осередок – це осередок гри. Ми з вами можемо грати в різні ігри, так? Наступний осередок – це читання. Ми бачимо тут багато книжок, де ми можемо з вами почитати. У нас також є багато книжечок, де ви можете взяти їх та почитати. Наступний осередок – це навчальний. Тут за партами ми з вами навчаємося. Скажіть, будь ласка, в якому осередку ви почуваєте себе комфортніше? Який осередок вам найбільше подобається? Добре. А тепер поміркуйте, для кого ось цей осередок? Правильно, дітки, це осередок вчителя. Ми бачимо тут вчительський стіл, комп'ютер, так, або ноутбук, і документи, які лежать. Тобто із цього ми бачимо, що це, що тут працює вчитель. Це осередок вчителя. Добре, скажіть, будь ласка, що можуть робити учні в цьому осередку? Тут дуже багато книжок. Правильно, тут ми читаємо з вами.
А що можуть робити дітки в цьому осередку? У нас в такому осередку є лего, так? Це осередок гри. Тут ми можемо грати, але ми повинні пам'ятати таке правило. Ми не повинні забирати іграшки у інших дітей, так? І дружньо гратися. Добре. А що ми можемо робити в цьому осередку? Подивіться, що тут дітки роблять? Так, тут ми займаємося творчістю. Саме цей осередок і називається осередком творчості. Що ми тут можемо робити? Подивіться, скільки в нас такого для дослідів, скільки в нас таких предметів різних знаходиться. Правильно, тут ми будемо щось досліджувати. І це, дітки, осередок називається осередок досліджень для навчання та дослідження. Правильно. Так, що можна робити в цьому осередку? Подивіться уважно, що це за осередок. Правильно, тут ми роздягаємося. Це наш, наші шафи, так? Добре. Що можна робити учням в цьому осередку? Це наше ранкове коло, так? Де ми беремося за ручки і вітаємо один одного та розказуємо про свої справи, про свій улюблений колір, про своїх друзів, своїх домашніх улюбленців. Це нас ранкове коло, так? Це осередок такий. А що ми тут можемо робити? Так, тут ми проводимо час на перервах. У нас у коридорі є так, також такий класик, так, в якому ми можете поплигати. Добре. Тут, в цьому осередку, ми з вами навчаємося. Під час навчання ми повинні дотримуватись деяких правил, так? Уважно слухати вчителя, піднімати руку, коли ви хочете щось сказати, щоб не перебивати інших дітей і щоб не заважати їм отримувати корисну інформацію. Скажіть, будь ласка, чи є в нашій школі туалет? Є. А їдальня? Є. Спортзала в нашому, в нашій школі немає, а медичний кабінет у нашій школі є. До речі, давайте ми згадаємо, хто там працює в медичному кабінеті? Правильно, там працює медична сестра, яка нам може надати допомогу, якщо ми цього потребуємо.
Ну що ж, зверніть, будь ласка, увагу, що класна кімната – це місце, де ви навчаєтеся, спілкуєтеся і відпочиваєте. Кожному тут має бути затишно, зручно. А як же ж ви можете прикрасити класну кімнату? Для того, щоб класна кімната була яскравішою, цікавішою для вас, ми її зробимо кольоровою, так? Тоді вона буде, я думаю, затишною і для вас. А тепер скажіть, будь ласка, для чого дітки ходять до школи? Правильно, щоб отримувати знання, вчитися новому чомусь, досліджувати щось. А що повинні знати і вміти школярі? Те, чого їх навчає вчитель, правильно? А чому важливо дотримуватись правил поведінки у школі? Так, дітки, школа – це осередок, де навчаються всі діти. І якщо тут ніхто не буде дотримуватись ніяких правил, то в нас у школі буде не зовсім так, це буде схоже на школу, там буде балаган такий, а в школах у нас повинно бути як? Всі повинні дотримуватись певних правил, так? На перервах ми не бігаємо по коридору, так? Бо що може трапитись? Біда. Можемо впасти і запи-, поранити, наприклад, собі ногу, руку, так? Ми не штовхаємося. На, під час уроку ми не перебиваємо дітей, які відповідають. Такий, саме такий шкільний осередок, він більш комфортний для дітей і для вчителів, і всім там зручно працювати, коли є певні правила у школі. Ну що ж, а тепер давайте ми з вами попрацюємо в наших робочих зошитах. Відкрийте їх, будь ласка, на сторіночці дев'ятнадцять, це один та дев'ять. За допомогою ліній нам треба розташувати об'єкти у відповідних осередках класної кімнати. Ну, як ви думаєте, перший килимок ігровий, де він буде? В першій, другій чи в третій кімнаті? Звісно, у третій кімнаті. Книжки де наші будуть? Правильно, в осередку читання. Ну і останній, це у нас буде творчості осередок, так? Так, молодці, будь ласка, з'єднайте стрілочками. Хто не встиг, поставте відео на паузу. А зараз ми з вами трішки відпочинемо.
Silent nights recalling you, a souvenir of what it could be. Pieces of my mind are yours. I forgot the parts I'm missing. I pretend that we are okay.
Like nothing's ever broken. And I pretend that we are dancing, like the nights are never ending. I pretend that we are okay.
Молодці, гарно відпочили. А тепер попрацюємо із другим завданням. Нам треба розглянути малюнки і назвати правила для учнів, а потім позначити пташечкою ті, яких дотримуєтесь ви. Дивіться, треба приходити до школи вчасно. Правильно? Якщо ти дотримуєшся цих правил і ти не запізнюєшся на урок, постав, будь ласка, першу пташечку. Треба уважно слухати кого? Вчителя на уроках, або просто бути уважною, так? Або уважним. Якщо ти дотримуєшся цих правил, постав, будь ласка, пташечку. Якщо ми хочемо відповісти, ми повинні підняти що? Правильно, ми повинні підняти руку. Якщо ви дотримуєтесь цих правил, позначте, будь ласка, пташечкою останній малюнок. А тепер ми з вами пограємо у гру. Зараз перед вами посередині буде з'являтися предмет. Давайте ми з вами подумаємо, в яку, в який осередок нам краще його віднести. В перший, який позначено червоним лего, чи у другий, який позначено зеленим лего. Що це в нас таке? Указка. Вона підходить до осередка вчителя. Давайте далі подивимося. Це до якого? Зелений чи червоний? Називайте зелений. Правильно. Далі. Червоний. Далі.
Зелений. Далі. Червоний ми досліджуємо лупою, так? Розглядаємо щось цікаве. Далі. Зелений. Молодці. Ну що ж, підіб'ємо підсумок нашого уроку. Класна кімната, дітки, це місце, де ви навчаєтесь, спілкуєтесь одне з одним і відпочиваєте на перервах. Тому кожному тут має бути затишно. Щоб ви хотіли е, змінити, скажіть, будь ласка, е, для того, щоб вам було комфортніше там, ви повинні щось змінити там. Що б, на вашу думку, ви хотіли змінити у вашому класі, щоб вам було там затишно і цікаво? Подумайте, будь ласка, а потім розкажете мені свої пропозиції, що б ви хотіли змінити у вашому класі. Як би ви хотіли прикрасити свою класну кімнату? Я сподіваюся, що у вас дуже багато ідей. На цьому наш урок «Я досліджую світ» закінчено. І я дуже сподіваюся, що ви закінчуєте його з гарним і веселим настроєм, як наша перша ромашечка. На сьогодні все. До побачення, до нових зустрічей!